Природа – найкращий лікар. Вона мовчки вислухає, зцілить душу, подарує радість і не видасть вашої таємниці нікому. Звуки води, м'який шепіт струмка заспокоюють і дають відчуття умиротворення. Хто зі мною уже не один день на моєму каналі, той знає, що моя дорога на дачу іде повз річечку, біля якої я зараз знаходжусь. Я дуже люблю тут зупинитись, послухати шум річки, подивитись на прозору воду, помилуватись красою, яка навкруги, яка по берегах річки, і подумати щось про своє. Річка не тільки заспокоює, але і надихає. Ось так дивлюсь на рослини, які обабіч, дивлюсь на камінці, які бачу в прозорій воді, і е, придумую щось собі для свого садочку. Дивлюсь і е, щось хочу взяти із навколишньої природи, а саме хочу щось взяти із річки. Я дуже люблю водойми. Як ви знаєте, в своєму садочку я вже маю дві міні-водойми. Одну першу я робила із старих автошин, і другу робила із старого відра. Так ось, із цієї, із цієї річки я взяла дві рослинки, які тепер маю у своїх міні-водоймах. Подивіться, вам подобаються ці зелені кульки? З цією рослинкою я вас уже знайомила. Але тоді вона квітувала, а тепер ось кульки. Хтось пригадав, що це за рослинка? Її квіти є ще на початку цього відео. Хто був уважний? Не тільки рослинки, а навіть воду я набрала в пляшки і вилила у ці свої міні-водойми, щоб там водичка була прозора, щоб там сформувалась своя мікрофлора. Сьогодні таке блакитне, таке гарне небо. Ось так дивишся у цю небесну далечінь і думаєш про мир і спокій у нашій країні.
В садочку квітне і радує своїм білим килимком, своїми неймовірно ароматними квітами алісум. Вдруге заквітла спірея. Після першого квітування я її, її постригла, і ось вона квітує вдруге і радує мене своєю красою. Навіть горобці сьогодні дуже пожвавішали, розвеселилися і заводять свої пісні, щебечуть. Чарує своєю красою анемона. Квіточки поодинокі, а ще багато закладено, дивлюсь, бутонів. Також радує мене в садочку ця ніжна анемона. Другий рік вона в моєму саду. Купила я її на базарі не задорого і тепер радію їй кожного року. А ось е, очіток Ангеліна починає змінювати свій колір і розкра... розфарбовуватись. Ось до вашої уваги сьогодні діляночка. Там, де жовтий кущ, я буду робити перепланування. Цей кущ я буду видаляти і на його місці хочу зробити ще одну міні-водойму. Повністю весь процес переробки я не буду повторювати, так як уже дві попередні водойми е, робились точно так же, як буду я робити цю водойму. Тут за цими зеленими кущиками, а це осіння айстра, захована каналізація. І ось перед нею жовтий кущ, який я видалила. І вже закопала на його місце таку ємність глибоченьку. Ну, це такий бак собі під воду. З усіх сторін цю ємність я почала обкладувати камінчиками. Ось тут ви вже бачите, цю роботу я вже проробила, а потім висадила рослинки. Осоку мороу висадила з трьох сторін і очіток ялинка, такий блакитний. Потім за цією міні-водоймою я зробила ще собі такий тинок, сплела. Ось, і ось так виглядає це місце тепер, де був у мене той жовтий кущ. Він виявився агресором і розростається дуже по садочку, тому я його звідси прибрала. Ось так виглядає в мене ця ємність, цей тинок. Я повісила туди горнятко, чайничок.
І ось тепер так прикрасила е, саме цей куточок. Е, чому я тут вирішила зробити е, цю міні-водойму? Тут е, із даху є сток для води. Поряд стоїть, як ви бачите, бідон для води. І тут вода весь час стікає, і я думаю, що саме в цьому місці буде якраз добре для місце для водойми. І добре буде рослинкам. Осока моро у мене вже є біля першої водойми, і їй там добре. Також цей проміжок, ви бачите, я ще була не зробила доріжку із бутового каміння, яку я робила по садочку. Ця частина садочку залишилась у мене ще не задіяною. Також, якщо ви придивитесь, то я всередину водойми помістила ще дві рослинки, які я взяла сьогодні із річечки. Якщо хтось догадався, про яку ж рослинку йшла мова на початку відео, то це про сусак і про лаурентію річкову, які вже я маю в двох попередніх водоймах. І ось сюди також я помістила у ємності ці рослинки. І виложила е, уже на кінець всю доріжку із бутового каміння. Тепер у мене уже оформлений остаточно цей куточок із е, міні-водоймочкою, скрізь камінчики. Е, посередині ще у мене там бересклет, от, біля тину. Тут ось дивіться, вся доріжка із бутового каміння уже у мене в садочку е, закінчена. Всю я вже зробила, чим я дуже радію. Ще цього дня я зробила ще один такий декор. Бачите, поставила його біля альтанки. У мене давно була така задумка окремо зробити цей декор. Ще тут біля водойми маю бочку в таких жовто-блакитних кольорах. І в цій бочці, бочці я вирощую, бачите, традисканція. Традисканція, вона і зимує, і такими ось блакитними квіточками саме зараз вона цвіте. Ну, як на мене, непогано вийшло. Садочок – це моя фантазія, це е, як е, моє е, сприйняття навколишнього. Ось так, що бачу, так і витворяю. І ось декор. Декор – це було в мене старе корито, яке ми колись використовували, коли у нас було господарство. Тепер, щоб воно не пропадало, як говориться, я взяла і в ньому посадила молодила, кам'яні троянди. У мене були камінчики білі і такого рожевого кольору. По краям я висадила, молодила, ось із, обложила їх біленькими камінчиками, потім серединка – це рожеві камінчики і знову білі камінчики. В самому куточку я посадила живучку, ось Burgundy Glow, ще внизу висадила е, очітки по краям цього корита. Ну, вони розростуться, на мій погляд, буде виглядати непогано. Ну і тепер, як на мене, то непоганий такий декор. Ось так цього дня я попрацювала, зробила міні-водойму, декор в кориті із молодил. Така моя праця. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною. Всім бажаю мирного неба над головою.